Привіт всім! Я сьогодні у Львові на базарі Торпедо. Іду вже додому. Зараз буду їхати, йду на автостанцію. Такий великий базар є, все можна купити. Навіть для рибаків все є. Так, виходжу я з базару, йду на автостанцію. Велосипеди, мотоцикли. Сьогодні п'ятниця в нас Спаса, свято Спаса. Перед нами Епіцентр. А там далі автостанція Північний. Такий Епіцентр у нас великий. Тут кільце в нас, постійно рух, пробки. Туди далі теж є ринок. Галицьке перехрестя. Галицьке перехрестя знімаю. О, питаються, що я тут знімаю. <coughs> Там далі ринок, отам далі ринок Галицьке перехрестя.
Центр. А тут вже автовокзал північний. Так, от через дорогу. Тут автовокзал. Ну добре, буду закінчувати. Всім пока. Йду по пішохідній доріжці. Але думав, що пішохідна доріжка, а то велосипедна доріжка. І ззаді мені сигналять. Добре, всім пока. Веселих свят.